Сьогодні проходить чемпіонат України в багатоденній гонці та перший тур критеріуму серед дівчат, юнаків, молодших дівчат і молодших юнаків. Зараз в Білій Церкві приймають участь з різних областей, представлені 9 областей. Це змагання як і відбіркові в штатну збірну команду України серед молодших дівчат і хлопців. Ну, на жаль, нам підвела погода, що сьогодні такі самі холодні дні квітня. Але з допомоги і мерії, і також всієї організації, яка нам допомогла організувати ці змагання, проходить на хорошому уровні. Ну, наступні змагання також відбудуться в Білоцерківському районі на початку травня.